Привіт, ютубчик! Знаєте, де ми сьогодні? Сьогодні ми в селі Вислобоки Кам'янка-Бузького району. І тут проходить обряд освячення води на водохреща. Я тим часом чекаю біля машини, щоб Олеся не проснулася, а потім ми будемо лізти у водичку. Минулого року вперше спробувала і мені дуже сподобалося. Це такий цікавий досвід. Цього року хочу повторити. Я думаю, що це вже стане такою хорошою традицією. У нас вже п'ятий рік поспіль ми з друзями, наші хлопці, чоловіки, пірнають в ополонку. І тепер з ними пірнаю і я. Минулого року, коли я пірнала в ополонку, то мені казали, що я дуже смілива і не боюсь простудити груди. Я не вірю в ці міфи і тому лізу знову. Додам, що Олесі 3,5 місяці. Ти будеш тим пальчиком пробувати водичку? Правильно, треба зняти рукавичку. Ти ж не будеш в рукавичці пхати в воду, правда?
То життя!
Як воно?
Зараз тепло. <laughs> Зараз дуже тепло.
Мусив її трохи побризкати, бо вона би так до кінця не намочилася.
Ага.
Так. Давай скоренько.
Що ж, ми успішно скупнулися. Водохреща челендж виконано. Дякую, що дивитеся. Па-па.